Вітаю! Ви на каналі Style Time. Розглянемо швейцарський годинник Edox. Це нова модель із колекції Neptunian. На чорному циферблаті розміщені накладені годинні індекси круглої та п'ятикутної форми на шести, дев'яти та дванадцяти годинах. Мітки мають золотисту окантовку. Стрілки також золотисті з люмінесцентним покриттям Superluminova ікс один. Індикація дати справа біля трьох годин. В верхній частині зазначається водозахист тридцять атмосфер. Нагадаю, що в минулих варіантах Neptunian робили сто атмосфер, тому цей годинник простіший з цієї сторони. Під індексом дванадцять годин логотип Edox та напис Automatic. Знизу логотип колекції Neptunian та назва самої моделі Grand Reserve. Тут використовується, як ви зрозуміли, автоматичний калібр вісімсот вісім, що на базі Lajoux-Perret G сто. Це швейцарська мануфактура. Давайте розкажу пару слів, тому що компанія точно не така відома, як Ronda, Eta або Sellita, механізми яких використовуються у дев'яноста відсотках швейцарських годинників. Компанія заснована не так давно, на початку вісімдесятих. Зараз мануфактура є частиною групи Citizen. Механізм G сто було випущено у співпраці з французьким брендом Charles Paris. Це дуже цікавий факт, що механізм швейцарського виробництва зібрано у Франції. Калібр сумісний за розмірами з E T A двадцять вісім двадцять чотири, але головна його перевага – запас ходу, що вже зрозуміли з назви годинника. Повного запасу ходу вистачить на шістдесят вісім годин, що вже є дуже наближено до того ж Powermatic. Частота коливань двадцять вісім тисяч вісімсот, двадцять чотири камені. Точність ходу складає плюс-мінус дванадцять секунд на добу. Безель золотистого кольору з чорною керамічною вставкою. На жаль, дива не сталося, і тут ті самі шістдесят кліків. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Бічні грані мають дзеркальне полірування, на вушках сатинування. Діаметр сорок два міліметри, товщина дванадцять і три міліметри.
Заводна головка загвинчується. Модель комплектується сталевим браслетом із трьох ланок, полірованих та сатинованої. Ланки литі. Застібка типу метелик. Застібка також лита. Є дайверська система швидкого збільшення довжини браслета. Збільшити можна з обох сторін. А застібати треба по черзі. Задня кришка загвинчується. На ній зображений Нептун та деякі характеристики. На жаль, це не Тісо або Оріс, щоб робити прозорі кришки в дайверах, тому побачити новий калібр немає можливості. Ось так ця модель виглядає на моєму зап'ясті. Його обхват шістнадцять сантиметрів. Ціна дві тисячі двісті доларів. Згадані Тісо на порядок дешевші, а Оріс дорожчі на декілька сотень доларів. Тому вам вирішувати, чи хороший варіант, чи ні. Якщо дивитися асортимент лише бренду Edox, то ціна цілком виправдана. Пишіть в коментарях ваші думки. Запрошую на примірку до нашого магазину. Якщо такої можливості немає, можете замовити модель на нашому сайті. Посилання в описі до відео. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей!